Що вам не подобався ліхтарик з Аврори за п'ятдесят п'ять гривень? Є вам кращий варіант. Оце добротний ліхтарик WUBEN X чотири, ось такий тисяча п'ятсот люмінів, ось така от малюточка. Функцій тут просто поза голову, ви собі просто не представляєте. Зараз я йду, е, от в цей темний провулок і я вам покажу. тисяча п'ятсот люмінів, акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, заміна, швидка заміна, зарядка Type-C, ай пі шістдесят вісім. Це просто, друзі, ще не все. Ось так він виглядає. Зараз я вам включу туди, будете бачити. Ось так. тисяча п'ятсот люмінів, друзі. Це не п'ятдесят п'ять гривень, правда? Ні? Ось так він світить. Регулювання яскравості вручну можеш регулювати. Ось так. Ось так. А ну на максимум. Просто можна, дивіться сюди, показую вам будинки, як він освічує. Це не ліхтарик, це просто цаца. І він вартує кожної своєї копійки. Дивіться, як він світить. Це ще не все, друзі. Це ще не всі фішки. А всі фішки я вам покажу в повному відео. Дивіться. Ну і ще, друзі, в принципі, є ось така підсвіточка, як ви бачите. Дуже шикарно світить. Також можеш собі регулювати, кліпса повішати. Ось такі от ес ем де світлодіоди або коп світлодіоди. Не знаю, потім розберемо відео, покажу вам все. Ось так це все виглядає. Так що підписуйтесь, буде цікаве відео.